Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA і за вікнами ви вже можете бачити тупо вечір, чисто сутінки, прям настоящі. І знаєте, пізненько ми сюди завітали, прям пізненько. От уже прям тупо вечір-вечір, тупо вечір-вечір. Але це не саме головне. Саме головне те, що ви можете завітати сюди і пограти разом зі мною в будь-який момент, просто завантаживши гру по посиланні в описі. Ви можете її завантажити так само, як на телефон, так само і на комп'ютер. Абсолютно нема ніякої різниці. І як тільки ви її завантажите, у вас виходить все буде максимально чітко, максимально класно. Ви там зайдете, побігаєте по вокзалі, поймете, що ви реально солідний Челікс, але вам не вистачає трохи капуст. І тоді в бій приходить мій промоку. Щоб його вести вам Просто Напросто потрібно відкрити менюшечку, нажати восьмий пункт, використати промокод, потім ввести промокод і написати сюди санікову. Після того ви жмакайте далі. Вам пише ви успішно використали ютуберський промокод, ви красавчики, реально годні чоли. Які реально ну солідні пацки Потім ви жмакаєте сюди забрати бонус за промокод, получаєте 200 штук і йдете, кайфуєте свій поняв. І купляєте конкретно жорстку тачечку. Я би даже знаєш, я би даже з'їздив би і подивився на даний момент, які мене купити машини за ці самі 200 тисяч. От мені прям реально цікаво. Скоріше за все, це, понятне діло, придаться їхати в автосалон економ класу, як мені здається. Але то не найбільша проблема. Сама більша проблема, що автосалон економ класу знаходиться аж в Одесі. Розумієш? А це трошечки далеко. Я колись пам'ятаю, купив квартиру в Одесі, тому що я не вмів перепарковувати машини, і в мене вони просто спавнились на автосалоні. І я, коротше, одним словом, постійно брав і бігав до того автосалону просто пішечки, тому що я не знав, що можна перепаркувати собі тачку. І таке буває в цьому житті. Хе-хе-хе. Ох, саня, саня. Да, щас би ще втонути тільки тобі не хватало. Ну, що ж поробиш? У пішла на дно за 22 мільйона і ще номера стоять нормально бабок. Короче, капець. Да, от такі діла. Короче, в Одесу їхати трохи, знаєш, не дуже прикольно, тому що <потому що треба проїжджати через море, поняв? А через море переїжджати не дуже хочеться, тому що потому що треба їхати по мосту, понімаєш? Нельзя просто так взяти і перепригнути те море, чи річку, чи що там. Нам треба іменно брати і їхати рівно. Знаєш, колись я до Одеси доїжджав дуже швидко, Точніше, я з Одеси їхав до Києва, але там. Тож були різні всякі приколюхи. Різні всякі проблеми. То я міг з дороги злетіти, то я міг вообще в воду впасти. Ну таке теж бувало. Постійно таке бувало, тому що дорога дальня все одно, хоч ти їдеш швидко, зі швидкістю там 400 км на годину. Ну, в основному чуть-чуть менше, тому що можуть бути такі ось проблеми, і якщо я не помиляюсь, можна затормозити ось так. Да. Хе-хе-хе, <смітаю> Пам'ятаю, руки пам'ятають. Правильно, правильно. Тепер нам сюди диво. ох цей міст. На цьому. Мосту я таку швидкість просто розвивав. Колосальну, що це капець. Блін, тільки ж халепи було на цьому мості. То мене хтось скине, то я когось скину, то перевернуюсь, то злечу з траси, просто і в водичку пряміком. Але. Ой-ой-ой, ой, -ой, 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 -ой Сінечка, тихенько. Не вилітай. Так, по, -по зустрічні смугі легесенько на клеверному мосту. Ось я тобі ще один великий мост, з якого я злітав далеко не раз. І зараз буде не виключенням. Тихо? Тихо, газуй, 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 манюня, давай, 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 водичку нам не надо. Тут зовсім капелька лишилась до автосалону, просто бубаска. Мені треба не так багато до нього, не так далеко до нього їхати. Просто, будь ласка, давай. Хух, Одеса рідне містечко, розумієш? Ну, майже рідне. І кстати, ось до тобі автосалон, по факту. Лол, я думав він далі, а він прям тут. Обалдеть! Оце прям крутяк. На силу я сюди доїхав. Фух, на силу. Одеський автосалон. Так, і мені цікаво, що тут можна прикупити до 200 тисяч гривень. Як мінімум можна взяти ось таку десятку, наприклад. Потім копійджанчик. Копійджанчик на якомусь моторі такому 1,3 чисто боком давати. Хе-хе! Так, Нива, кстати, Нива ще дешевше за копійк. А ні, дорого, що за копійк. Нива 100 тисяч коштує. Кстати, Нива це реально прикольна тема. Не вузька, це, це то, що треба отакий, отакий джмелик прикупити собі і чисто сидіти кайфувати. Колись у мене отака копійка була, ей правда. <світуватись> вона не дожила до наших часів. На жаль, ну то таке. Приорка, кстати, приорка 200 штук, Ну, пріорка отака чорна повинна бути 100%. Потім двінашка, ну двінашка вже бач дорожа тема. Двінашка вже серйозна. Звісно, прикольно, але двінашка то не моє. Так, Volkswagen Golf, сьомий. Сьомий Гольфик теж тема, кстати. Але він вже коштує дороже, ніж 200 тисяч. Джип Вранглір у мене такий був. Вроді би, як отакого фіолетового кольору, Кстати, вони бувають без крещі. Ось Особ... Ось його без криші тобі диви. Прикольне, це ще прикольніше. Так, Лада Гранта то ерунда. Де Уланус, Чуваки, можна Улануса собі прикупити, такого зеленого і ганяти. хе Або чорного, Ну, чорний, прям солідний. Потім, ну і десятка знову ж таки. Коротше, по суті, нема нічого абсолютно жорсткого. Я думав, що вибір буде трошечки більший. І по факту сама дешева машина, яку ти можеш собі купити. От прям саме-саме лайно, абсолютно саме лайніше. Це оця копійка. І ми її можемо зараз прикупити, по суті. І по факту, все, що мені потрібно, це все на все її заспавнити. Ось все, копеечка. Бемс, чорна така. Надо було червону брати. Я ще в цей момент. І вона, скоріш за все, замкнута, да? А ні, диви. Кстати, салон у неї взагалі прикольний. А ну. Ну, сідухи прям борзі. І я тут такий сижу. Хе-хе-хе. Такий дипломатик спонів. І-і-хе. гастуком з тупосим. Ну, наші ще не їде. Вона вообще не їде, лол! Диві? Сіким неї максималочка. 70? 80? <свісна> да, 90, походу. 93 було Пожди, А боком даєш, ні? Боком не дає вона вообще. Вона, походу, тут якось. Коротше, вона вообще не їде. І знаєш, що вона зробити, і на звідси все скинути по любасу. Я точно знаю, що цей тунель в нарнію. Він чисто в нікуди, поняв? Хе-хе-хе. Він то, що треба. Вона вов не хоче їхати, поняв? От прям взагалі, ну копійджанчик просто ніяку. Просто ні яку не хоче їхати. Ну, зато ми завжди зможемо продати. Їхати на берегу моря в Одесі, і чилити, пити каву, і гасати на своїй копійки чорні. Насправді доволі непогана тачка, але її дуже легко перевернути. Хе-хе-хе. Вона ж з води не виїде взагалі ніколи в житті. А ні, диви виїжджає! Ой, хорошо, просто хороша чертовка. хе Оце то, що треба, оце я розумію, це просто кайфей. Просто машина, машина мрії. Їдеш ти собі по піску і кайфуєш. На такому копійджанчику. Залив води в ню туди замість бензина. І вона на воді просто поширувала. Капець. Ну, під таку гору, паляти діло, вода. Битакую гору, понятное дело, вона вообще не вийдавала тупо взяла, перевернулась, блин. Давай газу туда. Поїхали дальше. Нам до зробити конкретно жорсткий тест-драйв. Вот тут якась полоса, мені цікаво, чи по можна їхати. Ну, напевно, по ней не їхати. Ну да. Оце я, Саня, я на нью шеї не попав на цю полосу. А що, якщо вылезти з машини? Так я міг їхати сюди! Ну вийшли я її не можу, так? Да? Вона пропала, блин. А я під морем просто! З ума зійде я, як Мойсей. <рив> <рив> Ой, друзі, це капут. Ми стоїмо посередині океану, грубо кажучи. Ну як, річки конкретно жорсткої. В общем, народ, якщо ви хочете порати зі мною разом в Ukraine Mobile GTA, обов'язково залітайте по посиланні в описі, скачуйте грушку. Ви можете скачати як на Android, телефон, там планшет, і так далі, так і на комп'ютер, і гамати з кайфом. А з вами був Санчелос. Я Артем приїхав на Крузаку!